двадцяте лютого в Україні є особливою датою, оскільки саме цього дня вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які загинули у боротьбі за ідеали демократії та європейське майбутнє нашої країни.
одинадцять років тому в самому серці Києва була написана одна з найкривавіших сторінок нашої історії. Відбулося протистояння між українським народом та силовиками режиму Віктора Януковича. А мирні протести на Майдані перетворилися на кровопролитну боротьбу за майбутнє країни, яка триває і досі.
Ми пам'ятаємо всіх, хто розпочав цей довгий і важкий шлях боротьби українців за свої права, за гідність та очищення від впливу кривавої руки Кремля.
Більше про ці та інші події, що відбувалися двадцятого лютого у різні роки, в рубриці «День в історії».
двадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят другого року у Нью-Йорку відкрився Метрополітен – один із найбільших і найвідвідуваніших музеїв світу. Спочатку його колекція налічувала менше двох сотень експонатів, а зараз понад два мільйони, які охоплюють історію культури людства. Серед них є й роботи українських художників «Захід сонця над Дніпром» Архипа Куїнджі, «Корабель при місячному світлі» Івана Айвазовського, портрет письменника Всеволода Гаршина Іллі Рєпіна. Американській супермоделі і зірці дев'яностих Сінді Кроуфорд сьогодні п'ятдесят дев'ять. У модельний бізнес вона потрапила випадково. шістнадцятирічну Кроуфорд сфотографував газетяр, коли вона збирала кукурудзу. Відтоді кар'єра моделі стрімко розвивалася. З манекенницею співпрацювали Джанні Версаче, Карл Лагерфельд, Бренд Ескада. Фото Сінді Кроуфорд прикрашало обкладинки шестисот журналів, зокрема Vogue, Harper's Bazaar, Elle, Cosmopolitan. Вона народилася в Барбадосі і є однією з найбагатших серед музикантів світу. У неї понад сто нагород, зокрема дев'ять Греммі. Також вона виховує двох синів. Ріанна святкує сьогодні тридцять сім років. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, порушуючи територіальну цілісність і суверенітет України, Росія розпочала збройну окупацію Криму, а невдовзі офіційно ухвалила рішення про введення своїх військ на територію нашої держави та в обхід українського і міжнародного законодавств провела так званий референдум щодо статусу Криму. Україна, Європейський Союз, С Ш А та всі інші цивілізовані країни не визнали результатів голосування. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка визначила псевдоголосування як незаконне. Кримський півострів – це тимчасово окупована територія України.
Сьогодні в Україні День пам'яті Героїв Небесної Сотні, людей, які хоробро боролися за своє майбутнє і за право жити в незалежній державі з європейськими цінностями. У період з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва загинуло понад сто людей. Сміливість Героїв Небесної Сотні стала прикладом для мільйонів українців, котрі сьогодні відстоюють свою свободу та права, захищаючи незалежність і територіальну цілісність у боротьбі з російськими загарбниками. А яким буде двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.